До чергової частини Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Терни стався вибух невідомого предмета. Правоохоронці, які виїхали на місце події, виявили, що у домогосподарстві одного із мешканців розірвався снаряд. Унаслідок вибуху з тілесними ушкодженнями та ампутацією кінцівок до центральної районної лікарні доставили сорокатрирічного чоловіка. Також з травмами різного ступеню тяжкості доправлено ще двох місцевих.
В ході роботи слідчо-оперативної групи на місці було виявлено та вилучено е, снаряди більше десяти штук калібром тридцять міліметрів, е, гвинтівка, е, набої різного калібру, е, інші вибухові предмети.
За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями сто двадцять восьмою та частиною першою статті двісті шістдесят третьою. Санкція останніх передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Розпочато досудове розслідування.